Нам треба було намалювати те, що тобі дає радість і те, що тобі подобається. Я намалювала мухомор.
Арт-терапія – це чудовий метод. Дуже часто підлітки не хочуть прямо розповідати щось про себе, там, про свої вподобання, страхи. Однак, коли вони починають малювати чи ліпити, вони готові відкриватися, ділитися. Ми вчимо дітей, що не буває поганих емоцій. Так? Злість для нас важлива, сум для нас важливий. Однак ми вчимося вимірювати свій стан, так, наскільки сильно ти злишся. І за допомогою арт-терапевтичних технік вони вчаться самі себе заспокоювати в ті моменти, коли їм це буде потрібно, а поруч не буде дорослих.
Ми розкриваємо разом з дітками їхні опори, тобто ті речі, на які вони в такий складний час можуть опиратися, аби, зіткнувшись з якимись труднощами, вони розуміли, що вони можуть опиратися або на себе, або на оточення.
Мені цікаво, так можна знайти нових друзів, стати відповідальнішою, комунікабельнішою. Ми малювали, ліпили з пластиліну, грали в ігри.